Ну, блін, де ж Лумія? Я так від неї чекала, вона вже повинна була прийти півгодини тому. Вдруг вона не прийде. Що мені тоді робити? М, давай. Ех, здається, сюрприз відміниться. Вона не прийде. Що тепер Мирону сказати?
Hello.
О, привітики! Так, е, я тобі вже вроді сказала список і постарайся вижити. Ой, тобто, гарно розважитись. Я тоді пішла. Так. Ну, думаю, <laughs> вам буде весело.
Хм, що означає постаратися вижити? Ну, я впевнена, що це жарт. Ого, як у Софії вдома гарно. Краса. Мені все так дуже-дуже подобається. Все таке естетичне. Клас. Так, зараз подивлюся.
Ну що ж, я чую звук. Мабуть, там моя нянька в лапах. Ну, я перезвоню. Так, бляха. На... Так що вона? Та ну нафіг. Так, м- блін, треба подумати срочно якийсь план. Я нагору.
Мирон, ти де? Так, зараз його пошукаю. Так, тут його немає. Хм. Тут теж. Можливо, він на другому поверсі? Мирона не видно. Ех, тут його нема.
Бля, вона вже тут. Так, м, що б робити? Є ідея. Зараз зістрибну прямо в басейн. Я можу не вижити, але це того варте. Бля. Ага, як весело. Так, так, так.
А, що це за звук? Мені здається, що це десь унизу. Я точно чула шум. Мирона досі не видно.
Ха-ха-ха, нам тут ніколи не найде. Тут вічно. А, бля. Ч- Ой, здається, вона мене почула.
Та що там за звук? Знову якісь хулігани. Опа, на, Мирон, що ти робиш посеред кімнати?
Ну як що роблю? Заліз на люстру, потім впав з люстри, поки з тебе ржав.
В смислі?
Ну і нафіга ти мене прив'язав до стола?
Ха-ха, це так, щоб ти нічого не наробив. А я йду замовляти нам піцу. Алло, це піцерія? Нам дві піци. Мирон, а яку тобі піцу?
М, За сиром.
Так, дві піци з сиром, будь ласка. Ага, угу. Ну все, піцу замовила. А тепер я піду в твою кімнату і заберу вибухонебезпечні речовини, щоб ти не спалив дім. Тут, крім блокноту, нічого немає. Е, нічого собі в нього плани тут. Е... Тут нічого не бачила.
Тим часом. Так, доставляю піцу. Ну, ось ця адреса. Ваша подвійна піца з сиром. Тут нікого нема. Ну, почекаю, поки заберуть. Так, блях, о, розв'язався нарешті. Так, чув, там піцу привезли, потрібно піти забрати. Так. Я жру всю піцу без неї. <laughs> Я дуже хитрий. О. Ось і піца. Так, треба піти ось сюди. Тут файна піца. Тут буде файно їсти. Одна піца. М, чорничий коктейль. Ненавиджу його. Ще одна піца і бананове смузі. То слухай, як смачно перекусив без неї, тепер занесу цю піцу.
Стоп, Мирон, ти що, з'їв всю піцу? Ех, та це не важливо. А де ти взяв це морозиво? Може, давай зіграємо в відеоігру?
Чо, реально?
Ну так, буде весело. Зіграємо в комп'ютерні бої. Круто. Ой. Ой, та куди тут тикати? Може, давай зіграємо в щось інше?
Ну, ти просто не вмієш нажимати ті бої грати, просто давно не вийшло.
Я думаю, що ти голодний, хоча ти з'їв нашу порцію піци. Я піду приготую вафлі. Так, беру фартух, беру сковорідку і борошно.
<laughs> Так, що би то можна натворити? Де би то натворити? З'явилась ідейка. Алло, поліція, у нас тут проблеми. Тут жінка травить людей я... оладками своїми. Відкривайте двері, це поліція.
Поліція? Щось сталося?
Нам надійшли скарги, що ви труїте людей з цими оладками. Ми вас заарештуємо.
Я думаю, що це непорозуміння, я нікого не травила. Це, мабуть, хибний виклик.
Так, це, мабуть, непорозуміння, у мене ще є справа.
Мирон, що це за поліція?
Ну що, ну це жарт був, що навіть прикольнутися не можна. Капець.
Жарт? То це жарт? Негідник.
Та, звісно, якби я викликав поліцію, це були б інші наміри, повір.
Ну, добре, сідай за стіл. Я зараз вафлі тобі принесу. І багато шоколадного сиропу. Забагато сиропу ніколи не буває.
О, жерти. М-м.
Так, покладу тарілки. Так, так. Та стоп, їх мити потрібно.
Вона пішла. Так, десь там має бути бомба, яку я приховав спеціально для цього випадку. Так, стоп. Де бомба? Її нема. Ну що, мою бомбу забрали? Ну капець повний. Навіть розважитись не можна. Блін. Ах, здається, без розваг.
Тарілки помиті, що це за музика? Ем, я невчасно.
Так, я вже повернулася. Ну,
Було дуже весело. Ну, я виграла спор. Па-па.
ну так. Ми ж повернулися, приготували Мирону сюрприз. Я надіюся, там з ними нічого не ставалось, поки мене не було. Я ще не знаю, що з ними ставалось. Знову сподіваюся, що все було добре. Ну, тоді, думаю, вже пора прощатися. Всім удачі, всім гарного дня і па-па-па-па.